Хто така незнайома людина? Незнайома людина – це та людина, з якою ми ще не встигли познайомитися. І всі люди, з котрими ми зараз знайомі, колись були для нас незнайомими. Правильно? Отож, якщо ви дивитеся мої відео чи читаєте мої е, пости, і десь у вас всередині щось резонує, що варто було би поспілкуватися, варто би було е, пройти якусь консультацію, чи просто отримати погляд неупереджений збоку, чи якась підказка, техніка, чи вправа вам потрібна, звертайтеся. Не переживайте, що ми поки що з вами не знайомі. Ті сім тисяч людей, з котрими я проводив індивідуальні консультації чи коуч-сесії, також колись були е, зі мною незнайомими. І, можливо, саме нам з вами, мені з вами е, варто поспілкуватися, можливо, ми один одному щось можемо корисне дати. Отож, пишіть в особистий чат, або в коментарях під цим відео, або ж в телеграмі чи вайбері, реквізити я лишаю у тексті. Отож, до зустрічі, гарного вам дня!